Аньон! Якщо ви скучили за легендарним корейським реаліті, де очі втомлюються від того, наскільки все гарно на екрані, але обличчя загалом зводить від крінжі, лишайтеся на огляд, бо сьогодні базікаємо про «Пекло для самотніх 3». Гошечки. Хто не в курсі, швиденько пояснюю. «Пекло для самотніх» – це мега популярне реаліті, в якому корейські красуні і красунчики опиняються на безлюдному острові, бо знімальна група, вочевидь, не люди для них. Тиждень там живуть і шукають собі коханнячко. А ще це шоу, де корейські красуні і красунчики з чудовими торсами і підтягнутими попами змушують вас більше ніколи не дивитися у дзеркало, бо, там майже 100% не так. Я про те, що ви, мої любі глядачі і глядачки, не корейці і корейки. Я тут не розводжу бодішеймінг на рівному місці, не подумайте. Тож 7 днів хлопчики і дівчатка перебувають на острові, де їм заборонено називати свій вік чи професії. А відтак діалоги переважно зводяться до того, як спалося, як тобі куряча грудка і чи їв ти колись сиру моркву. Ні, я не жартую. Дивіться, я спочатку здивувалася, що він почистити моркву не може, <laughs> сміялася з цього, але потім виявилося, що людина в принципі ніколи суто сиру моркву не куштувала. Серед тих, хто дивиться це відео, є такі? Відгукніться у коментарях, я хочу знати вас поіменно. Ставити більш цікаві питання учасники і учасниці можуть, якщо потраплять до раю. Це luxury готель з басейном, спа, величезними ліжками, словом, заздрість і краса. Але у рай можуть потрапити лише ті, хто утворив пару, тобто обрали на голосуванні одне одного, або ж ті, кого, скажімо так, виграли у конкурсі. Так, серед конкурсів у нас тут біг на довгі дистанції для хлопчиків, ще присідання з панянками на руках теж для хлопчиків, курячі бої і відривання хвостиків для дівчаток. Чесно, я чекаю, поки заміксують шоу «Найкраща форма зіткнення сотні з пеклом для самотніх», і ці манюнькі лялечки будуть робити от щось таке. Учасники і учасниці, які посідають перші 3 місця, по черзі обирають тих, з ким полетять на гелікоптері до раю.
Гелікоптер, гелікоптер.
А наприкінці шоу учасники по черзі стають під аркою і до них виходять ті, хто їх обрав. Якщо таких людей понад 2, то той, хто під аркою, обирає, з ким він утворить пару, а інші вертаються на лавочку позаду. Але знаєте, пара на пеклі для самотніх то таке. Сьогодні є, завтра немає. Я раджу вам зосередитися на дечому більш довговічному, на корейській косметиці від інтернет-магазину KRKR, офіційного представника брендів, представлених в асортименті в Україні. Вся продукція, яка є на їхньому сайті і в соцмережах, виготовлена безпосередньо у Південній Кореї, сертифікована та офіційно ввезена до нас. І ще більше приємного. Із промокодом chincha15 ви отримаєте 15% знижки на весь асортимент. Потіште себе доглядом і турботою, але не зволікайте. Пропозиція діє лише По 4 лютого. Посилання знайдете в описі під відео і у першому коментарі. Тож вертаємося до шоу. Перейдімо до персоналій і по ходу справи вже з'ясуємо нюанси. Отже, у нас є ведучі, які все ще більше схожі на друзів поруч із тобою на дивані, бо вони щиро дивуються всьому, що відбувається на екрані. Наприклад, нововведення цього сезону «Два пекла», тобто два острови. І знаєте, я в минулому огляді була не дуже у захваті від ведучих, але цього разу якось так тепло і по-душевному ми з ними провели час. Коли вийшло лише шестеро учасників, я така: це все? А чому так І вони наче відлуння моє у субтитрах.
Мало.
Це все, це все, це все, тільки шестеро, тільки шестеро. Ну, знаєте, так приємненько. Серед ведучих цього сезону Кім Чин Йон. Він був учасником другого сезону. І що я можу сказати? Що тоді він мені подобався, що тепер? Ну, подивіться, яка бусинка. І як хост він дуже навіть добре впорався, щоправда, слинки на учасниць пускав, ну, буває. Так от, вертаємося до островів. Їх два, і всі учасники, відповідно, поділені на дві частини, а тому знайомляться вони теж частинами. Ба більше, вони одразу у перший же день мають утворити пари, тобто по факту обрати того, хто їм сподобався суто візуально. Ті, хто поклали оченята одне на одного,
Eyes, my beautiful eyes!
їдуть у рай. Одразу у рай поїхав оцей хлопака, Гван Хі. Він професійний баскетболіст у свої 33, веселун і взагалі окраса цього шоу. Ну, якщо ви дійсно любите шоу, знаєте, з підколами, крінжинкою і ситуаціями, в яких просто хочеться стукнути учасників по макітрі за те, що вони говорять чи роблять. А ще Гван Хі роздає обраницям пігулочки типу вітамінки, бади чи що воно таке, і всіх дівчаток, з якими їде до раю, мазюнькає перед сном якимись олійками. Дивіться, її, її, о, і її також.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно.
Невигадливий хлопчина. Жарти у нього куди оригінальніше і от прямо в моєму стилі.
Годі прикидатися, я справді виглядаю на 31?
Сказати серйозно?
Так.
32.
І навіть так.
У мене опухло обличчя?
Воно таке саме. Воно було опухлим і вчора.
Хоча, хлопче, за таке можна і в пачку отримати. Бачите, навіть моя подруга-ведуча погоджується. У перший же день Гван Хі потрапив до раю з Хесон. Вона не лише гарнюня і розумниця, а ще й майже завжди усміхається. Заздрю, я так не можу. Мені люди казали, що бояться навіть підійти і про щось спитати, бо вираз обличчя геть не дружній. А Хесон, між іншим, схоже, єдина, хто може заспокоїти Гван Хі. Поряд із нею він не поводиться як дурник, і вона ж стане однією з дівчат, яким Гван Хі буде длубати мозок до самого фінального фіналу фінального епізоду. Одразу вас познайомлю з другою такою нещасною дівчиною, міс Підборіддя Хаджон. У неї специфічна і досить виразна манера флірту, як ви можете помітити. Не стрималися навіть ведучі. Але Хаджон молодчинка, бо що, бо і пожартувати може, і одразу визначилася, що їй треба, і навіть вичитати свого обранця змогла, коли він повівся як довбень. А були на шоу і не довбні. Я його називаю містер Булочник. Насправді за паспортом він Лі Чінсок, і ніякий він не булочник, а власник кафе, але кого це обходить, правильно? Тим паче виглядає так, що він свого часу впав у чан з маслом, і тому тепер наче свій серед булочок на вітрині. Подивіться. Так от, Чинсок не мій типаж зовнішньо, але така душка за характером, чесно, поводиться як дорослий, мізки особливо не виносить.
Жартики жартує, ще й тортики готувати вміє. А ще він бігає погано через біль у колінцях. Просто моя споріднена душа. Вибачте, не можу втриматися. Запакуйте два чинсока з собою, будь ласка. Булочник одразу утворив пару з Ан Міньйон. Вона власниця студії і інструкторка з пілатесу. І Міньйон разом з булочником показали нам повну розпусту в басейні вже в перший день. Розпусту за мірками цього шоу, звісно ж. Дивіться, вона поклала свої груди на булочникову спину. Ні, мені то байдуже на здоров'я. Просто вони тут то в одній кімнаті бояться лишитися, то в очі не можуть поглянути, то от такі от кадри маємо.
Якщо вчора розпуста була тут вот, зараз вона де? Хто мені скаже? Вона тут вот.
Також представлю вам учасницю, яка налякала мене і прям збила з пантелику. Це модель Кім Гюрі. Оцей її погляд у порожнечу і ця усмішка, воно з нею, що б вона не робила. Дивіться, Гюрі на знайомстві, Гюрі на кораблику, Гюрі змагається в конкурсі. Ну це моторошно. Видається, що вона й вбивати буде з таким же обличчям. До речі, про моторошне. На каналі «Поки кіт спить», де я розповідаю всілякі детективні і true crime історії, є відео про корейського серійника Ю Йон Чоля, який позбавив життя щонайменше 20 людей. Лінк на це відео я лишаю у правому куточку і в описі. Кому цікаво, обов'язково подивіться. А ще Гюрі видалася мені якоюсь пасивно-агресивною. Епізоді у 10-му вона вичитувала хлопчину за те, що він, бачите, не сидів у пеклі і не чекав на неї, як вона сказала. Ну, він же не пес, come on. Він навіть не обіцяв нічого їй. А дивна сцена, жесть, одним словом. Правда ж, друзі ведучі? От, і я про те ж. Так, хто ще лишився? Точно, з дівчаток ще одразу була Ю Шіїн. Так, вам не здалося, вона схожа на Дженні з Blackpink. Скромна, тиха і мила дівчинка, так і хочеться її потріпати за щічку. Вподобала, до речі, ця дівчинка Міну, хлопаку модель. Ну, насправді, особливо про них і розповісти немає чого, вони дуже тихо поводилися. Але що цікаво, це вперше за 3 сезони, коли люди пішли разом у фіналі, жодного разу не побувавши в раю. Ось така вам цікавинка. Але до Шіїн Дженні також підкотити хотів Вон Ік. Він ще та темна конячка насправді. По-перше, ріелтор продає чи здає, я не знаю, що саме, але ключове, що працює він з елітною нерухомістю. І на вигляд типовий офісний клерк, але насправді дуже спортивна і вперта людинка. Виглядає як той, з ким хочеться осісти, коли вже все в житті спробували, та й жити собі спокійно. Ще є незаслужено забутий Пак Мінгю. Куди дивилися дівчата, ну я чесно не розумію. Мінгю, між іншим, шанована людина за корейськими мірками. Він є частиною спеціальної рятувальної групи корейської берегової охорони. Так, все ще не булочник, але ну теж непогано. Йому у шоу приділяли не дуже багато уваги. Та якщо порівняти з наступним учасником, то «Пекло для самотніх 3» було просто сконцентроване на Пак Мінгю. Я кажу про Юн Хабіна. Він мега тихий і невиразний. Іронічно, що він у презентації себе сказав, що хоче все розворушити на шоу. Божечки, хто б тебе розворушив? Один єдиний раз, коли цей хлопака заявив про себе, став еталоном крінжі. В один з днів голосування він отримав цілих 5 цукерочок від дівчат, ну тобто від усіх учасниць. І, схоже, ці цукерочки були чимось штибу вишні в лікері. Хабін став поводитися так, наче з'їв їх усі, що еквівалентно півпляшки міцного алкоголю. Але, друже, ти не Юнджун з TXT, на жаль, п'яної молоди не вийшло.
그냥 모든 걸 당연하지 않게 생각하려고 하는 것 같습니다.
Іронічно те, що він актор, мав навіть епізодичну роль у дорамі «Мій демон» у другій серії. Принаймні, я це вичитала в інтернетах. Якщо таке було, профаніть у коментарях. І заодно кажіть, як вам «Мій демон», бо я далі першої серії поки що не зайшла. Так от, епізодів 5 всі учасники і учасниці варилися одне з одним то у пекельних умовах, то у гаряченьких ваннах, і в принципі там вже все майже стало на свої місця, і яка-не-яка виникла симпатія. Аж раптом на половині шоу завели нову учасницю, майбутню дикторку Чо Мінджі. Окей, це не було несподівано, бо так робили і в минулих сезонах, але несподіванкою стало те, що це була єдина нова учасниця посеред шоу. Ну, малувато якось. Тим не менш, вона змогла трохи скаламутити воду. Ледь-ледь не увела булочника в його мраниці, яка до того моменту вже встигла трохи винести хлопаку мізки. А ще вона збентежила серце Гванхі. Ну, насправді, щоб збентежити його серце, багато не треба. Але якщо до того ми спостерігали, як баскетболіст Гванхі розривався між двома, тепер він став розриватися між трьома. І я в шоці від того, яка він людина-хамелеон. Він буквально щоразу підлаштовувався під характер дівчини. Тобто, окей, всі ми зважаємо на тих, хто поруч, де ми знаходимося, і поведінка змінюється. Але ж, ну, не так. З однією він дозволяє собі підколи про опухле лице, з другою сидить чемно, наче першокласник, а третій постійно пропонує допомогу і дуркує, але по-милому, а не агресивно. Але тільки подивіться на Мінгю у цьому гелікоптері. Оця сцена, де він пропонує сорочку, сльозки витирати. Все, я здаюся, загортайте Мінгю разом з булочником, це занадто мило. Але Гванхі, він ще жахливо тикав пальцями, коли біля вогнища казав, кому дав цукерку на знак вподобання. І казав щось у стилі та, та і та на дівчат. Ну фу, еге ж, друзі ведучі. От, вони не дадуть збрехати. Чи ці його вимірювання у відсотках. Зараз я впевнений на 50, а тепер вже на 30. Але якщо вона зі мною заговорить, то буду впевнений на 42,3. Ну просто. Ні, не подумайте, за цим весело спостерігати було довгий час, більшість шоу. Але мені терпець увірвався під кінець. І не тільки мені. Дякую, моя подруго, дякую. Бачите, ми з ведучими на одній хвилі, але віддаю належне Гванхі. Він здивував мене своїм фінальним вибором. Браво, я очікувала іншого. Думала, він обере майбутню дикторку Мінджі, бо, як на мене, вона ще та штучка і вміє потріпати нерви. І я хотіла помсти для Гванхі у такий спосіб. Але він обрав Хесон. Я була за те, щоб моя люба Хесон тікала від нього подалі. І була впевнена, що вона не підійде до нього, особливо після того, як чітко і спокійно пояснила, що він забембав своєю невизначеністю і тим, що дівчата мають постійно доводити йому свою прихильність. Словом, хто дивився, пишіть, що думаєте про Гванхі. Для мене він чудовий персонаж шоу, Але якщо все, що нам показали, не прописали йому сценаристи, як хлопчина він для мене суцільний червоний прапор. Що ще сказати? Мені наприкінці було радісно за дві пари: двох тихоньок, Сін Дженні з Blackpink і модель Міну, та за булочника Зан Міньйон. Останні наче давно одружена пара, такі буркотунчики, було мило за цим спостерігати. А за актора Хабіна було сумно. Просто, він так сидів самотньо, його навіть біля арки жодного разу не показали, з очевидних причин, він нікому не цікавий. Але осадочок та, як то кажуть, неприємний залишився. Я не люблю таке, я занадто жаліслива людинка. А що сказати загалом про шоу? Загалом мені реально сподобалося. Цей сезон такий живенький порівняно з двома попередніми, і ведучі якісь більш розкуті, емоційні, і учасники стали більше подібні до реальних людей, а не до зомбі, які тільки торочать про те, які вони сексі і яка чудова світла шкіра. Мені здається, такі зміни пов'язані з тим, що шоу стало популярним за межами Кореї і аудиторія вимагала змін в цей бік. Кажіть у коментах, чи згодні зі мною, і пишіть власні думки з цього приводу. А ще тут до стобіса моментів, які можна на меми розбирати. Дивіться, наприклад, це не міньйон, це я по життю. Всі довкола знайомляться, спілкуються, змінюють свою думку, а я тим часом сплю. Хоча над пекельними умовами ще треба попрацювати, звісно. Ну really, чому б їм не додати екстриму якогось, а? Хай насправді спробують пожити бодай в простецьких наметах чи що. Та попри такі дрібні домахи з мого боку, «Пекло для самотніх 3» я люто раджу. Якщо хочете розслабитися, перепочити від дорам, це саме те, що потрібно. Але не забувайте дивитися мої огляди. Ось цей, наприклад, про юриста за 30 гривень. Там смішно. Пишіть свої враження від третього сезону у коментарях, пишіть, хто ваші улюблені учасники, і не забувайте про вподобайки та підписки. Аньон!